Слава Ісусу Христу! На потіху кожному зачитаю по одному віршу із трьох місць. Будьте уважні. Євангеліє Івана, 20 розділ, читаємо 17 вірш. Говорить до неї Ісус: не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Але йди до братів моїх та їм розповіч. Я йду до свого Отця і Отця вашого, і до Бога мого, і Бога вашого. Книга пророка Даніїла, 12 розділ, читаємо останній вірш. А ти йди до кінця і відпочинеш, і встанеш на свою долю під кінець тих днів. І останнє місце Післання до євреїв, 11 розділ, останні вірші. І всі вони одержали свідчення вірою, обітниці не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Дорогі брати і сестри, дорогі всі, вся родина, всі присутні тут. Ці три текста нам дуже багато що говорять. Я вбачаю в цих словах розпорядження Всевишнього Бога. Чи ми згідні, чи не згідні, але є той, який розпоряджається нашою долею і нашим життям. Я не буду за браком часу, но думаю, кожен знаючи ці місця, які я прочитав, вони багато що нам можуть сказати. Бог розпорядився відносно свого сина. Бог розпорядився відносно праведників. Бог розпорядився відносно тих людей, які страждали. І Писання каже, весь світ не був того достойний. Вони терпіли, і вони надто терпіли. Но останні слова звучать, щоб вони не без нас досягнули того, що обіцяв Господь.
А ти йди до свого кінця і відпочинеш. На сьогоднішній день ми маємо розуміти, що це є відпочинок. Но жереб, який приготовлений Господом, призначений певний час за всю працю, за все, що зробила людина на землі, вона одержить на кінець Божого плану відносно спасіння людства. І тому я так само не просто співчуття виражаю сьогодні від церкви села Здовбиця, але я разом з тим хочу сказати, ми віддаємо і віддали нашому Богу, який розпорядився його життям. Слава Ісусу Христу! Нам приємно, неприємно, хочеться, не хочеться, але Бог розпорядився на сьогоднішній день цим життям нашого брата Олександра. В декілька словах мені дуже було приємно спілкуватися в період його тяжкої хвороби. Декілька раз, але мені стало задоволенням великим, що це був муж, ісповнений або ж наповнений Святого Духа. Коли ми втрачаємо дух молитви, це дуже опасно. Коли ми не читаємо Біблію, це дуже-дуже багато що значить. Но коли все це є, і ми маємо сьогодні правдиве свідчення, це дуже приємно. І нам, я думаю, хоч і жалко, але ми знаємо, куди людина направилась. Розпорядився тим Господь. Хай буде ім'я Господа нашого Ісуса Христа благословенно. Амінь.